Ну як же приготувати ті сирники, щоб вони вийшли ніжні й смачні? Насправді все простіше, ніж здається. Звичайно, найголовніше – це якість сиру. Він має бути не рідкий, але й не сухий. З пересушеного сиру ніжності не буде. Сир має бути м'яким та смачним. Яйця без фанатизму. Одне яйце на 400-500 грамів сиру достатньо. Інакше вони будуть просто гумовими. Цукор за смаком, але враховуйте, що зайвий цукор робить тісто рідким і сирники можуть просто розпливтися на сковороді. І ніякої соди та розпушувача. Борошна мінімум, тільки щоб зібрати масу. Не забивайте тісто. Сковорідка добре розігріта, вогонь середній, виклали сирники і не чіпаємо, нехай підрум'янюються. Перевернули один раз, накрили кришкою, вогонь можна ще зробити меншим і смажимо кілька хвилин. Саме під кришкою вони доходять усередині і залишаються м'які. Ось і всі секретики. Смачного вам!